Історії про трагедії завжди дуже важко розповідати, бо це слизька та небезпечна тема, яка стосується людських життів та смертей. Тому дійсно сильних проєктів у цьому жанрі доволі мало, тим паче у серіалах. Але картина про події після урагану Катріна вийшла практично еталонною та вельми показовою, особливо для українських авторів та загалом українців. Сьогодні поговоримо про серіал «П'ять днів у лікарні Меморіал» та спробуємо розібратись, як треба показувати біль народу. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. Серіал розповідає історію перебування більше тисячі людей у лікарні Меморіал, яка знаходилась у Новому Орлеані. У дві тисячі п'ятому році неподалік від населеного пункту пройшов ураган Катріна, який викликав величезні повені у місті. Через це за двадцять чотири години населений пункт буквально пішов під воду. Загальна чисельність жертв у катастрофі – тисяча вісімсот тридцять шість людей. Без домівок залишилось більше одного мільйона осіб. вісімдесят відсотків Нового Орлеану було затоплено. Тоді усі державні органи були настільки розгублені та шоковані ситуацією, що просто не могли розібратися, хто та за що відповідає. Як результат, сотні загиблих через недбалість, відсутність єдиної координації та недоцільного використання ресурсів. Сотні волонтерів, які їхали з усієї країни, іноді просто не були задіяні у рятувальних операціях та днями чекали на під'їздах до міста. Занадто велику увагу поліція Нового Орлеану скерувала на боротьбу з мародерами, а не на порятунок людей, які днями сиділи без їжі, води та ліків. В якийсь момент правоохоронцям буквально наказали припинити пошукові та рятувальні операції, аби направити сили на зупинку злочинів та насилля на вулицях міста. Через це десятки тисяч людей не змогли вчасно отримати допомогу та робили це самотужки. Саме це спіткало лікарню «Меморіал», яка знаходилась у центрі міста. Але повноцінна рятувальна операція клініки почалася тільки на п'ятий день перебування у тому пеклі. Від самого початку серіал розвивається дуже стрімко, але в перших двох епізодах автори дають зрозуміти, в наскільки критичній ситуації опинилась лікарня, як багато людей встигло туди прибути до повені та як високо піднялась вода. Персонал та правоохоронці очікували швидкої евакуації, так як лікарня – це критичний об'єкт, але замість десятків гвинтокрилів та човнів вони залишилися в пастці з мінімальними запасами їжі, ліків та з жахливою спекою. Перші п'ять епізодів цього серіалу – це буквально витвір мистецтва з точки зору напруги та розповіді історії. У авторів вийшло створити справжню емоційну пастку для глядача, коли з кожною серією пірнаєш у все це глибше та сюжет повноцінно тебе затягує.
Картина змушує постійно ставити питання до самого себе, як би я вчинив в тій чи іншій ситуації. Тут майже кожна сцена є поворотним моментом. Я впевнений, що лікарі, пацієнти, правоохоронці та рядові люди тієї лікарні після свого спасіння не раз прокручували в голові ці критичні епізоди та намагались підібрати інше рішення чи дію. Але, на жаль, це неможливо зробити. І все сталося так, як сталося. І автори картини постійно про це нагадують як глядачу, так і слідчим, що розслідували цю трагедію. Картина по дням розбирає історію перебування в Меморіал. Від того моменту, коли керівництво лікарні зрозуміло, що плани на випадок надзвичайних ситуацій виявились невідповідними, та до того, що усе пішло за найгіршим сценарієм. Адже лікарня на другий день втратила електроенергію, а резервні генератори вийшли з ладу, залишивши її без світла, а також кондиціонування повітря, каналізаційної системи та основного медичного обладнання. Так як евакуацію лікарні не координували фахівці, то медичним персоналом був запроваджений нетрадиційний метод сортування для евакуації людей з лікарні човнами та гвинтокрилами. Згідно з протоколом, амбулаторні пацієнти були пріоритетними для евакуації, а інші були розміщені останніми в списку, що призвело до трагічних подій, яким і присвячені три останні серії. В ідеалі у картині можна було б ставити крапку вже після п'ятого епізоду, однак останні три серії розповідають про політичну та суспільну реакцію на трагедію в Меморіал, які також важливі і ставлять додаткові питання до глядачів відносно медичної етики, справедливості прийняття рішень у стресових ситуаціях та шукають винних у тому, що сталося. Серіал зроблено на основі книги та статті, яка отримала Пулітцера за найкраще розслідування дві тисячі дев'ятого року. Саме тоді винесли цю історію на більш широкий загал. Авторка матеріалу провела більше п'ятисот інтерв'ю з людьми, які були у лікарні, від лікарів до рядових перехожих, які просто зайшли до Меморіал перечекати ураган, а опинилися у пастці. Автори картини намагалися взяти з книги найкраще. Усе це вони вмістили у п'ять перших епізодів. Решта серій вийшли трохи сухішими та більш орієнтованими на пояснення американського контексту цього питання та як подібні справи вирішуються в судах. На деякі аспекти трагедії у серіалі фактично не звертають увагу та подають їх дуже стисло поміж основних сцен. Автори проекту демонструють темну сторону системи охорони здоров'я Америки та розказують про важливість соціальних зв'язків. При цьому сценаристи та режисери дуже уважно ставляться до історії загиблих пацієнтів.
У багатьох змінено імена, деяким творці подарували трохи щасливіші кінцівки, ніж було у реальності. Кадри картини протягом серіалу постійно змінюють на реальну хроніку того часу, і це також вдалий прийом занурення у реальність обставин. Звичайно, рівень комп'ютерної графіки в момент масштабних руйнувань не дотягує до багатомільйонних блокбастерів, але зроблено це все одно неймовірно класно, якщо врахувати, що «Меморіал» – маленький проєкт, та й серіал зовсім про інше. Картина тонкою ниткою кожен раз транслює істину, до якої, здається, ми почали звикати. Ціна людського життя нульова, коли у питанні є інтереси можновладців. У контексті серіалу це стосується і губернатора Нового Орлеану, і керівників страхових служб, і тих, хто стоїть на чолі судової системи, та навіть президента США. Поза контекстом саме цієї картини варто згадати про те, як в українській культурі відрефлексовані подібні події, як їх зображували, наприклад, у серіалах, та ніяк. А в нас було десятки схожих випадків. У дев'яносто восьмому році повенями на Закарпатті затоплено сто двадцять населених пунктів, постраждало триста п'ятдесят тисяч людей та більше сорока тисяч будинків. У дві тисячі першому році там знову відбулася та сама катастрофа. Підтоплено двісті п'ятдесят п'ять селищ. дві тисячі восьмий рік затоплено п'ятсот шістдесят один населений пункт у шести областях. Загалом у цих трьох випадках загинуло п'ятдесят шість осіб. І це тільки повені. І про все це не проговорено ніде, окрім новин та пам'яток у Вікіпедії. Здається, що вже прийшов час говорити про перемоги та провали на культурному рівні, а не замовчувати їх та транслювати дешеве мило. Серіал «П'ять днів у лікарні Меморіал» закликає глядачів до серйозної дискусії, як з самим собою, так і з близькими. Кадри картини до останнього тримали мене у напрузі, змушуючи задуматись у тому, наскільки людські долі часом залежать від чогось свавілля, і як легко чужі егоїзми та безвідповідальність можуть призвести до трагедії, особливо у наш час. У картині зібрані нерв і біль реальної історії, в якій немислимий масштаб людської трагедії зустрічався з неймовірним героїзмом і такою ж неймовірною недбалістю. Глядачів змушують як дивуватись героїзму співробітників лікарні, правоохоронців та рядових людей, так і лякатись масштабом проблем. Але глядач сам має обрати сторону, яку він буде підтримувати, і для цього йому варто подумати над тим, що б він зробив, опинившись на місці тієї чи іншої людини у клініці. Тому залишаю вам п'ять днів у лікарні Меморіал та починаю знову дивитись серіал за серіалом.
Підтримуйте З С У та волонтерів фінансово, це дуже важливо та наближає нашу перемогу. Усі пропозиції по новим відео залишайте в коментарях. Там же діліться думкою про серіал після перегляду. Підписуйтесь на Телеграм та Твіттер, там багато цікавого про серіали. Якщо хочете підтримати відео гривнею, то в описі є монобанка. Також на Патреоні я збираю спільноту тих, хто любить серіали. Дякую, що дивитесь, та до нових відео.